І чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, заповідав нащадкам Шевченко. До 210-річчя з дня народження Кобзаря початкові класи 20-ї школи проводять тематичні уроки.
Шевченко – це видавний художник і письменник.
Він любив дорогий одяг. Найулюбленіший його напой – це був чай.
24 роки був кріпаком.
Він був вільною людиною в 12 років.
Найбільший мурал був зроблений в його честь.
Наклад Кобзаря це був примірно 1000 примірників. Його розкупили менше ніж за 2 тижні.
Шевченко був 164 сантиметри.
На його честь названий кратер на планеті Меркурій.
9 та 10 березня – пам'ятні дні в календарі українців. За свої 47 років Шевченко встиг написати 237 віршів та поем, понад 1000 живописних творів. Встиг звільнитися від кріпацтва завдяки своєму таланту та друзям. Відсидів у трьох в'язницях та став одним з основоположників нової української літератури. Сьогодні його словами говорять мільйони українців, котрі змалечку починають вивчати його твори.
Український кобзар дуже цікавий дітям. Вони цікавляться його історією, вони, скажімо так, дуже його жаліють в тому плані, що він був сиротою. Ось так, що, звичайно, ще з юних літ він сам себе забезпечував. Це дітям дуже дивно, тому що в наш час діти такого абсолютно не розуміють. Ось так. Також вони люблять читати його твори.
Дарина Сила, учениця 5 класу 20-ї школи, навіть перемогла у міжнародному мовно-літературному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Дівчинка посіла перше місце на етапі Чернігівської області. Хоч першим класам цієї школи ще не вдається запам'ятовувати великі поеми Шевченка, але в них гарно виходить гуртуватися та читати його вірші разом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть,
Ідуть, співаючи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати.
Вечірня зіронька встає,
дочка вечерять подає,
а мати хоче навчати,
та соловейко не дає.
Поклала мати коло хати
маленьких діточок своїх,
сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
От, наприклад, сьогодні ми згадували вірш «Садок вишневий коло хати». Саме був Шевченко в казематі, коли писав цього вірша. І от людина, можливо, заплющила очі, і образ України його зігрів. Завжди важливо, щоб ми, українці, Діти наші, наше майбутнє знали про відомих особистостей, знали про те, звідки вони, знали рідну мову і вчилися шанувати рідну землю, рідну мову, рідну нашу неньку Україну. Особливо зараз, у цей час, коли ми перебуваємо в стані війни, коли ворог намагається нашу землю захопити і довести, що нема українського народу.
В Україні навряд чи можна знайти людину, що не процитує хоч одного рядка з вірша Шевченка. А його настанови ми виконуємо і нині.